Мир у кожну оселю. В Біблії написано, що все мине і все пройде, а Слово Боже збудеться до останньої краплі. Тому, якщо у вас немає церкви та пастора, то напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної церкви. В живій біблійній апостольській церкві ви зможете покаятися, примиритися з Богом через прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І отримаєте любов Божу, і будете зростати духовно, щодня вивчаючи Слово Боже, чисте Євангеліє. І є багато віруючих, які самі втратили першу любов Божу, бо відійшли від Слова Божого і несуть іншим людям спотворене Євангеліє, як це робили книжники, фарисеї, садукеї, філософи, сатаністи. Тому чиста закваска в Біблії, в Слові Божому, яке проповідується в Домі Божому. Тому ми вивчаємо Біблію, з якою ми наповнюємося живою водою для спасіння нашої душі від престолу Божого і споживаємо щодня духовні хліба по молитві «Отче наш» від дерева життя. Бог піклується і дає людей Божих, помазаних Духом Святим, які допомагають вивчати істину Слова Божого, спасати свою душу і виконувати волю Божу. Треба тільки слухати біблійних пророків, апостолів, Ісуса Христа, Бога та вибраних людей Божих, у яких є плоди і результати в житті. Вас не спасе релігія, обряди, ритуали, освіта і нескінченні земні знання. Спасає тільки Ісус Христос, який помер за усіх нас і який скоро буде судити усіх людей за всю історію людства. Тільки Ісус робить людей вільними від рабства сатани, зцілює, оновлює, милує, захищає і благословляє. Він ходатайствує перед Богом за кожного із нас, щоб душа не попала навічно до пекла. Тому цінуйте кожен день, бо це подарунок від Бога. І від вашого вибору залежить ваше майбутнє. Потрібно бути в живій біблійній церкві і бути живим каменем у будівництві живого дому Божого. Треба брати приклад у людей Божих, у людей віри і слова, у яких є плоди, результати в житті. Царство Боже з зусиллям береться, кажеться в Біблії. Тільки переможці будуть кушати від дерева життя в раю. Тому Ісус Христос повинен бути основою життя і на першому місці в житті. Коли Ісус прийде вдруге, то по любові пізнає своїх учнів, дітей Божих, бо вони будуть вірними Йому і будуть з плодами та результатами. Не слухайте всіх підряд. Потрібно слухати, дивитися і наповнюватись чистим Словом Божим від людей Божих.